І так, я знову в ефірі. Всім привіт, і ми продовжуємо читати книгу Дарки Озерної "Бути окей". Бажаю всім прослуховування 1.4. 1.4. Хронічні хвороби і психічні розлади. Володя, знову привіт, ми продовжуємо. З цього підрозділу ви дізнаєтеся, чи не є вигадкою психосоматика, як краще називати вияви психічних станів у тілі. Цей розділ також має переконати вас дуже уважно ставитися до власного психічного стану, бо негаразди з ним виливаються в цілком відчутні хвороби, навіть якщо ви вважаєте психологію мудруванням лукавого. Розмови про зв'язок психічного стану та хвороб дуже часто і хибно зводяться до езотерики, балачок про душу, карму, долю, спокуту, руйнівну дію негативних емоцій, самонавіювання. За рішення нам пропонують стати білими, пухнастими, вічно усміхненими зручними людьми, які всіх пробачили, не страждають через нездійснені бажання, несправедливість. Можливо, цього справді можна хоч тимчасово досягти, коли легалізують канабіс, ЛСД чи псилоцибін, а тим часом покладаємося лише на доказову медицину та психотерапію. Можливо, хтось досі вважає, що ходити до психотерапевта або пити снодійне – це данина моді серед небідних людей із купою вільного часу, решта молодці, і без антидепресантів та годинних розмов у кріслі якось жили. Ключове слово «якось». Працювали і дітей виховували. Так справді було і є, на жаль. Однак ціна залишених поза увагою проблем із психікою чи банально зі сном і головним болем – це не лише життя з зціпленими зубами та складні стосунки в родині і поза нею. Я скажу так.
У нас нема додаткових життів, щоб дозволити собі таку розкіш, як страждання. Поїхали далі. Це також і значно більший ризик розвитку хронічних хвороб серцево-судинних, органів дихання і травлення, виникнення синдрому подразненого кишківника, а також менша тривалість життя. Так, люди з важкими психічними розладами, як депресія та шизофренія, живуть на 10-25 років менше, ніж ті, хто таких хвороб не має. Як вам вже відомо, мозок і периферична нервова система, ендокринна система, імунна система і решта тіла впливають одне на одного. З одного боку, хронічні хвороби чи гострі стани можуть стати психологічним і біохімічним поштовхом до психічного розладу. Наприклад, 40% людей, які пережили інфаркт, розвивається депресія. З розладами психіки чи хоча б настрою пов'язані такі хвороби, як цукровий діабет, ожиріння, ревматоїдний артрит і рак. Навіть є таке явище, як спричинений лікуванням посттравматичний розлад. Ну так, є така штука. Що ж поробиш? З іншого боку, психічні розлади можуть призводити до хвороб, впливаючи на периферичну нервову ендокринну системи. Так, у людей з психічними розладами вдвічі більший ризик розвитку серцево-судинних хвороб, незалежно від інших факторів. Тобто мати здорову вагу і хороший показник рівня холестеролу в крові та все одно пережити серцевий напад, розлади також спотворюють спосіб життя. Людина, в якої тривожність, ПТСР чи депресія, практично завжди погано спить, погано починає харчуватися не так, як треба, часто може зловживати чимось шкідливим, алкоголем, солодощами, цигарками. Не має бажання виходити з дому, виконувати хоч якісь фізичні навантаження. Часто буває, що банально важко як слід піклуватися про себе. Психічні розлади та їх цілком органічні наслідки в тілі можуть бути причиною неуспішного лікування хронічних хвороб, саме тому важливо не просто давати людям таблетки, а оцінювати їхній загальний стан і пересвідчуватися, чи немає психічних розладів. Їх не так просто помітити, бо в людини є цілком очевидні причини для поганого сну, небажання щось робити, гнітючого настрою і похмурого світосприйняття. А проте дуже важливо зробити людям із хронічними хворобами психологічно окей. Процитую думку фахівців щодо зв'язку хронічних хвороб і психічних розладів. Фелікс Вальбуена, виконавчий директор Суспільного центру медичних і соціальних послуг Детройт, США, стверджує, коли ми бачимо пацієнта з діабетом, який робить усе, що ми призначили, глікований гемоглобін, тобто йдеться про аналіз, який використовується для оцінювання того, наскільки сталим є рівень глюкози в крові, чи добре вдається його утримувати в нормі пацієнтів з діабетом.
<clears throat> Все одно захмарний, дуже часто причиною цього є депресія. Кім Шварц, виконавча директорка Суспільного центру здоров'я Роаноке Чован, Північна Кароліна, США, каже, якщо ви зможете вилікувати тривожність і депресію, то матимете стабілізацію чи зміну на краще перебігу хронічної хвороби. І це ще не все. Хронічні хвороби, менша тривалість життя і психічні розлади, пов'язані з ланкою соціального життя і грошей, тривалі проблеми з фінансами, безробіття, так званий зовнішній хаос. Місто Сонця, район ХТЗ. Фраза з пісні Мальви гурту «Жадан і Собаки», ХТЗ криміногенний район у Харкові, названий на честь Харківського транспортного заводу. На вулиці небезпечно, вдома насильство, в школі цькування. Блін, знаєте, типові нульові роки. Ну, в 90-х я, так скажімо, свідомо не жив, ну, кажуть, там було ще гірше. Ну, але все одно, типові, коротше, типові, скажімо, ну, не часто, але досить часто, типу, нульові роки, ну, і ще й десяті, будемо так казати. Це поширені причини депресії, про які йшлося раніше. Тепер наведу ще більше фактів, щоб остаточно переконати вас у тому, що не можна нехтувати психічним здоров'ям, навіть коли ви наче можете зціпити зуби і йти далі. Соматизація. Часто буває так, що людина переживає психічні розлади у вигляді соматичних симптомів. Для цього є спеціальний термін соматизація, перехід в тіло або симптоматика без медичного пояснення. Людина може, приміром, регулярно відчувати біль у серці та інших органах без жодних патологій, при цьому не здогадуватися, що в неї насправді психічні порушення. Уже згаданий розлад соматичних симптомів, синдром тілесних переживань, bodily distress синдром, коли здається, що якась частина тіла не в порядку, розлад тривоги за своє життя, за своє здоров'я, депресія, стресовий розлад чи панічний розлад. Ретельне обстеження не впливає, ретельне обстеження не виявляє жодної органічної причини болю і дискомфорту. Відтак людину зазвичай ще ретельніше обстежують або лікують, чим не шкода, або називають іпохондриком, усе залежить від того, куди звернулися. Думаю, кожен із нас знає історію людей, які безуспішно ходять від лікаря до лікаря, обстежуються, ніхто не може допомогти. Часто вони опиняються в лабетах народних цілителів чи екстрасенсів, які їм кажуть, що пороблено. Ну, звісно. Ну, <laughs> та, ну, у мене також є досвід, коли близька людина переживала панічні атаки, соматизувала тривогу і нестерпність невизначеності, зверталася до фахівців, робила неефективні голковколювання і масажі, Я була певна, що це акторська гра, я не мала рації, тому хочу ще раз наголосити. Коли нам зле, ми не вигадуємо, навіть якщо для цього немає причини, так званої органічної причини, яку можна побачити на ЕКГ чи звіті лабораторії. У випадку незрозумілих, але частих різноманітних скарг треба шукати не заздрісну сусідку, яка наврочила психічний стан, що лежить в основі цих відчуттів, це не лікується командою «та заспокойся, припини». Знаєте, якось не робить. Це лікується психотерапією та або медикаментами, втім психічні розлади можуть суттєво збільшувати ризик виникнення справжніх соматичних хвороб. Зміни способу життя, психічні розлади, ба навіть тимчасові порушення настрою в більшості випадків призводять до зміни способу життя в гірший бік, а саме від 15% до 30% людей з депресією, тривожністю, ПТСР, біполярним розладом, шизофренією, психозом зловживають алкоголем. Актуальна на зараз проблема. От, багато років у нас війна, це актуально взагалі тут. Взагалі, якщо я от згадав тут про алкоголь і ПТСР, значить, що основні проблеми, скажімо, залежності в армії, топ-3 – це наркотики, алкоголь і лудоманія. І це, знаєте, це вічна цивілізаційна проблема. Тобто, ну, добре, не було там казино, там добре, були просто ігри в карти на гроші, ще якісь азартні штуки. Це, ну, просто чого? Тому що мозок шукає якось, людина хоче якось, ну, втекти від реальності, от в таких жахіттях, ну, звісно. Люди з тривожним розладом мають на 40% більший ризик стати курцями, майже на 60% вищі шанси узалежнитися від нікотину. Серед людей, які переживають шизофренію та епізод психозу, значно більше курців, ніж серед тих, хто має інші типи розладів та осіб без розладу в цей момент. 60-70% людей у стані депресії недостатньо фізично активними і з великою вірогідністю ведуть сидячий спосіб життя. Нагадаю, більше про норми і види фізичної активності читайте в першій книжці серії «Оптимістично про здоров'я», видавництво якого Паблішинг, ви це зможете, 7 складових здорового способу життя, Дарка Озерна, 2020 рік. Треба буде перечитати потім. Нагадаю, що ефективним рівнем фізичної активності є щонайменше 150 хвилин інтенсивних вправ на тиждень, серце калатає, говорити в цей час складно. І бодай 30 хвилин помірної фізичної активності на день.
Люди в стані депресії, біполярного розладу та шизофренії схильні їсти більше і калорійніше, ніж люди без проблем з психікою. Приблизний надлишок становить 200-400 та більше кілокалорій на добу. Найгірше зі сном, практично всі згадані стани супроводжуються порушенням сну, труднощі з засинанням, передчасне прокидання, сон поганої якості, надто коротка фаза глибокого сну, жахіття в снах. Знаєте, коротше, що мені снилося взагалі на початку цього року? Мені снилось, коротше, що, типу, значить, вечір я такий дивлюся там і, типу, реально, типу, дивлюсь на ядерний вибух. От. А потім, коротше, я виходжу на двір, на мене, коротше, капає ядерний дощ, і я, коротше, вмер. Який жах. Ой, фу. Що ж поробиш? Який контекст, такий жахіття. Такі зміни в способі життя атакують психічне здоров'я з двох боків. Перший – це вплив на фізичний стан. Компульсивне переїдання і брак сну спричиняють збільшення маси тіла без супутнього утворення м'язів. Усі згадані чинники підводять до хронічних хвороб, які своєю чергою посилюють психічні розлади. Нездоровий раціон, алкоголь і стрес руйнують мікрофлору кишківника, від якої залежить дуже багато, від харчових преференцій до запалення мозку. Калорійний цукрово-алкогольний раціон без магнію, вітамінів групи Б і повноцінного білка спотворює баланс нейромедіаторів мозку, ацетилхолін, серотонін, дофамін та мелатонін практично не мають із чого утворитися. Другий бік – це погіршення самопочуття і самосприйняття. Кепське сприйняття себе як особистості свого тіла. Я безвольно жирна, та я стаю алкоголіком, що тільки підсилює розлад. Малорухливий спосіб життя і відчуття сорому за себе та своє тіло стають на заваді поведінковій активації. Людина сидить удома і геть зводить на нівець шанси завдяки спілкуванню та тренуванню намайнити. Майнити. Сленгове слово, що походить від англійського майнінг, видобування копалин у шахті або криптовалюти на серверах. Дякую, що зайшов. Дякую за побажання. Зустрінемося ще. Так, мені подобається вживати це дієслово щодо нейромедіаторів, адже для того, щоб у нейронах утворилися серотонін, дофамін, ендорфіни, ендоканабіноїди, треба докласти зусиль. Чи тренування намайнити нейромедіатори серотонін і ендорфіни, які зараз життєво необхідні. Куріння та поганий сон посилюють тривожність, точніше, тривожна людина мусить постійно курити, аби підтримувати нормальний в лапках стан, а поганий сон мозок сприймає як сигнал тривоги, отже, наша пісня гарна й нова.
Хвороби серця у людей з психічними розладами вдвічі частіше розвиваються серцево-судинні хвороби, ніж у тих, хто ніколи не мав розладів. Зв'язок стану мозку і настрою та серцево-судинних хвороб є статистично достовірним, навіть якщо усунути вплив інших чинників, що супроводжують депресію, тривожність чи ПТСР, як от куріння, зловживання алкоголем, порушення сну і неналежне піклування про себе. До слова, серцево-судинні хвороби є головною причиною передчасної смертності в Україні. Навіть коли біохімічні показники в нормі, депресія, ПТСР, тривожний розлад, хронічний стрес, а також схильність до негативної афектації чи ворожості все одно збільшують ризик розвитку серцево-судинних хвороб або субклінічних станів, тобто ще трохи і хвороба. Крім цього, у людей з групи ризику емоційні реакції можуть спровокувати серцевий напад. Коли в кіно показують, як драма викликає інфаркт, це не таке вже й перебільшення, на жаль. Імунна система, коли в мозкові не все гаразд, так звані емоційні контури мозку тривожні, в тілі запускається реакція запалення, протизапальні речовини з'являються і в мозку, і в решті тіла та ведуть до депресії і до хронічних хвороб, тобто нервова система впливає на імунну, з іншого боку, проблеми з кишківником можуть призвести до запалення в центральній системі, розвитку депресії. Чому це так? Клітини вистилки кишківника формують між собою міцну стіну, а коли ми їмо надто мало клітковини чи взагалі вирішуємо не їсти, бактерії товстого кишківника починають під'їдати слизи кишківник. Тобто той стає частково проникним, підтікає, і рештки бактерій потрапляють у кров. А це вже сигнал бойової тривоги для імунної системи, високий рівень запалення в тілі дає про себе знати як втома, небажання рухатися, спілкуватися, тривожний і поганий настрій, туман в голові, тобто дуже нагадує симптоми депресії. На щастя, народний міф про те, що образи руйнують імунітет, наукові дослідження не підтверджують. І за це дякуємо. Тобто ні, ніфіга. Крім цього, тривожність та депресія в дорослих і дітей бувають пов'язані з атопічним дерматитом, коли на шкірі ні сіло не впало, з'являються жорсткі червоні плями. При цьому лікування дерматиту призводить до поліпшення ментального стану. Лікарям, до яких звертаються щодо атопічного дерматиту, радять цікавитися пацієнтів, що в них із настроєм і чи немає суїцидальних думок. Це допомагає виявити недодіагностовані випадки депресії або тривожного розладу. Синдром Синдром подразненого кишківника – це поширена, але не розкручена на наших теренах хронічна хвороба, що сигналізує про себе періодичними болями в животі, здуттям, діареєю або закрепами, а також метеоризмом. Відомий факт, що страх, стрес і тривога відчуваються у животі як нудота або спазм, або діарея. Проте у випадку синдрому подразненого кишківника психічний стан і кишківник діють один на одного постійно і систематично, взаємно поглиблюючи проблему. Від 54% до 94% людей з синдромом подразненого кишківника мають супутні психічні порушення. Причин для розвитку цього синдрому може бути багато. Одна з них – це збої спілкування мозку і кишківника та надмірна невиправдано часта активація симпатичної нервової системи. Мозок сприймає сигнал кишківника і в стані стресу або мозок в стані тривожності каже кишківнику: охрана отмена, спиняємо скорочення, в нас стрес. Крім порушеної комунікації мозку і кишківника та зсуву балансу автономної нервової системи бік бентеги, синдром подразненого кишківника посилює депресію чи тривожність, як це роблять інші хронічні стани. Його не просто тримати під контролем, хоча цілком можливо, і людина живе в постійному очікуванні болю в животі та проблем зі стулом в найменш відповідний момент. Як ви бачите, це пов'язано з усім. Саме тому лікувати симптоми настільки неефективно, а оминати увагою свій психологічний стан аж ніяк не можна, та якщо знати про такий підвиверт, можна свідоміше сприймати власне здоров'я, стати чутливішим та зрештою спокійнішим. Тепер ви розумієте, що хвороби, які нібито казна звідки взялися і погано лікуються, фахівці бідкаються та розводять руками, це не вроки, не родове прокляття, цілком фізичні, багненні й тому контрольовані речі. 1.4 закінчив, зустрінемося незабаром. Дякую всім, всім па-па.